Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, це я перед Паскою в п'ятницю посадив города і вже почав сходити бур'янець. Ну там той кусок нема. В основному оце от того трошки. О, я так думаю, що я з цим справлюся. О, але основна задача не бур'ян. То там трошки взійшов овес, який посіяний був в тому році, перемерз, а потім він не взійшов, а потім взійшов по весні. Це таке, це не так страшно. Головне це в тому, що земля була, коли я садив, була трохи волога. І мотоблоком, Моторсіч 200 з лишнім кілограм, сажалка плюс ножками туди-сюди втоптали. Втоптали міждуряді, як ви бачите, ось о, <clears throat> подивитися, ось о. О, це все, що зверху знялося. Все. Далі воно вже тверде. І отак весь город. Що я вирішив? Я вирішив пройтися своєю маленькою кракозяброю ДТЗ-470. О, ну як? Друга понижена або перша повишена. Десь в такому районі проходжу. Розвертаюся на першій пониженій. Так легше, акуратненько. Все, колеса маленькі, як ви бачите, хто дивився попереднє відео, знають, що я Вирівнював раму, потім на 10 см занизив, а тепер ще й колеса зробив ще менші, як ви бачите. Ну от зараз я ще пройдуся, ще осталося мені три рядочки, три рази пройтися і буде взрихлено. Хоча б хоч трохи, а через, допустим, може дощик пройде, або може ще якийсь час пройде, можна знову пройти взрихлити. О, або вже пройтися плужком. Ну, бажано, звісно, пройтися, бо потім буде дуже тяжко його підгортати. Буде дуже тверда земля, яка знову втопчеться. Ну от, пройшовся я, профрезерував серединку між териконами, бо навчений гірким досвідом, що якщо його не профрезерувати, не прорихлити посередині вчасно, то потім буде тяжко. У мене в тому році була ота засуха, всі бачили, перед цим були дощі, то в мене стійки на лапах культиваторних вібрували від нагрузки. І буквально можна було 2-3 сантиметри заглибити їх, далі вони не йшли. Приходилось по кілька разів проходити. О, ну от я тепер пройшовся, я так думаю, десь може, ну час покаже, десь передають на вихідні дощики, то воно буде, може, хорошо, може я і буду підгортати перший раз, поки нема потреби, може, ну як час, це все залежить від погоди. Може ще раз пройдуся лапою культиваторною і зроблю глибше, о, якщо буде можливість. Ну от, як ви бачите, оце мій ДТЗ-470. Оцей додатковий шків на 200 мм. Завдяки йому мені вдалося збільшити кількість передач і убрати провал в трансмісії в передаточних числах між первою і другою передачею. А тепер вийшло, що воно перекриває повністю весь діапазон. Получається, що кожна швидкість зменшена на пополам.
І вийшло дуже зручно. Так, оце ви бачите, це я в цьому році зробив таку щіпку. У мене була похожа конструкція, тільки з тоншого металу. Тут вже метал 7 мм товщиною. О, гвинт на різьбу, як ви бачите, он там є всередині. У мене був на тій щіпці на 14, тут вже на 20. От, як ви бачите, ось зверху виступають шплінти, це щоб воно гойдалося. Тут зробив собі таку ручечку, знайшов собі такі кульки від підшипника. О, впросив, мені дали підшипника і я його побив. Ось так вчепив і дуже зручно, бо в мене попередня була кругла, так було трохи паршивенько, а так дуже зручно. Далі, як ви бачите, ось це я на таку глибину лапа культиватор знайшла. Ось видно, бачите, ось земля на ній. О. Ну, що я можу сказати? Теоретично, я грався з цією лапою. Ну, вона, коли ми маємо ззаду ролик, каточок оцей, йожик, чи як хочете називайте, але він упорний каток виходить. Він впирається в землю і спеціально я його так зробив, не знаю, чи правильно, але я його зробив таким конусним. Посередині глибше встрягає, по краях менше. Ну і відповідно на цій ось воно закріплено на універсальній щіпці. Ця універсальна щіпка дозволяє міняти всі настройки. Мало того, що в мене тут є отвори, можна переставляти. Крім того, ось ви бачите, о, це можна настільки отворів піднятися вверх, вниз, переставити оцю щіпку, вона, бачите, вона під самого низу приварена майже з краю, і вверх цього. Тобто ми її тільки переставляємо, воно одразу виходить вверх. Не рахуючи того, що можна на ниж піднімати ще десь до цього рівня. Ну це вже якщо не більше колесах. Що ще новинка? Це отакі ґрунтові зачепи зробив. Вони мають десь 210-220 по ободу. О, для чого? Попередні в мене ґрунтозачепи були і колеса. Я зробив такі, як восьмі колеса, на 400 мм ґрунтозачепи. На них трошки важкувато, хилить на бік. То в тому році я встиг зробити раму, понизити відповідно до цих от, в порівнянні з тим, що було, на 10 чи на 10,5 см рама понизилася вниз. О, і І якраз понижав, можна було б і нижче, але в мене є ротоватори, і мені якраз під ротоватори достатньо було, по них орієнтувався. О, що ще можу сказати? Ще є до нього плуг, підгортач польський. Я його буду пізніше використовувати. Але хочу сказати, що колеса, ну, ширше не можу поставити, бо терикони йдуть. І все, це вже максимум, що я зміг звузити. О, то, ну, я саджу на 60. То якщо в кого, ну зараз я покажу, ви побачите, ось дивіться, як колеса проходили. Колеса проходили ось. Мало того, що це, ось, бачите, звідси сюди, о, оце тако колеса проходили. Там так само видно, попід самий терикон. Вже ширше не можна зробити. Той, хто садить на 70 міжряддя, то можна ставити було б ширше і взагалі було б супер працювати. А на 60 трошки, ну є трошки навантаження на руки, що коли починає хилити на бік. Але завдяки тому, що центр ваги змістився набагато вниз, 10 см на двигунові, і будемо казати, що приблизно до 10 см я понизив на ґрунтозачепах. Так що вже стало працювати набагато легше. Вже можна, відповідно, давати вже щось робити в міждурядку, заходити. Крім того, дуже допомагають понижені передачі. Коротше, як я розвертаюся, то розвертаюся на первій пониженій. Фрезерував, пробував, друга понижена, друга повишена. Але на другій повишеній трошки важкувато із-за того, що колеса малого діаметру, о, як ви бачите, і ширших їх не зробиш, бо вся ширина піде нам на двір. О. То вони перемелюють і забуксовуються. Так що працював на другій пониженій. Ну, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, запитуйте. Ми переможемо. Слава Україні!